В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, ми знаємо, що дні поста – це сугубі дні молитви, сугубі дні покаяння, примирення людини з Богом, і церква все дає для людини для того, щоб спасти людську душу. Ціль нашого поста – це преобразуватися, це стати трошки іншим. Кроме таїнства ісповідь святого причастя, є також таїнство соборне, якого ми сьогодні з вами прийшли. Таїнство соборення – одне із семи таїнств. Воно називається соборування, тому що звершує собор священників. За безкількості більшості може звершувати це таїнство один. Називається також єлесоборування, тому що соборно помазується єлеєм, або просто єлеєм помазання. Часто дуже багато ходить таких толків поганих, кому соборуватися, кому не соборуватися, що це тільки перед смертю, вже таким важко хворим потрібно соборуватися. Но Іоанн Златоуст говорить, що це таїнство для життя, а не для смерті. І соборується людина віруюча. Перед цим потрібно поісповідуватися, причаститися і потім соборуватися, якщо брати по уставу. Звершується це над хворими людьми, може бути звершуватися і в церкві, і вдома, а не звершується таїнство над невіруючими людьми. Люди, які не хочуть розкаюватися, люди, які не вірять взагалі в Бога і таїнство, що воно не потрібно для таких людей це використовувати таїнство. Всі таїнства покладені на початку взяті Святого Письма. В посланні апостолів написано: «Аще хто хворіє з вас, нехай призове пресвітерів церковних, звершуть над ним молитву і помажуть його єлеєм радування во ісціління». Що в цьому таїнстві не тільки людина ісціляється, а прощаються такі гріхи, які людина забула по своїй давності. Ми, священники, часто бачимо, як люди міняються. Один із нашого благочиння недавно їздив на соборування воїна. В нього осколок в оці, осколок в нирках, живіт розпорений повністю з двох сторін. В нього вкладені трубки, звідки відтікає жидкість. І коли приїхав батюшка, його по собору, він дзвонить і каже: «Мені стало набагато легше. Мені стало набагато легше».
Що таїнство, браті і сестри, преподається нам для зцілення наших хвороб. А сьогодні у нас дуже багато хвороб. Але потрібно каятися, сповідатися, причащатися і старатися пособоруватися. Поможи нам всім Бог. Треба записатися на листочку, хто не записався. 7 раз ми помазуємо. Кого не помазали, обов'язково скажіть, що когось пропустили. 7 раз ми повинні вас помазати. Це чоло, ноздрі, уста, ланіти, персі, тобто груди і руки з двох сторін. Ви повинні бути, це має бути доступно для того, щоб помазати єлеєм радування зцілення душі і тіла. Бог поміч нам. Всечесні отці, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з таїнством соборування, де ми сьогодні призивали благодать Святого Духа на єлей, на вино, яке, по прикладу Євангелія, де милосердний самарянин на пораненого чоловіка і зливав, тобто виливав масло і вино, цим самим ісціляв його від його ран. І сьогодні ми призиваємо благодать Святого Духа, щоб Господь ісцелив наші недуги, душевні і тілесні, наших воїнів ісцелив. Згадується, браті і сестри, випадок в одному монастирі, коли одна жіночка прийшла на таїнство соборування. Ну, ви знаєте, вона в храмі танцювала, як колись моряки на палубі танцюють, при пляску, закручена в платочок так назад. І чим далі молитва, вона якось так себе дуже вела, неоднозначно, неосознано. І коли далі продовжувалася молитва, вона тихіше, тихіше, і ми закінчилося таїнство соборування, і потім була вечірня служба вже в храмі в цьому монастирі. Підходить жіночка, закручена так гарно, в своєму розумі, дивиться такими очками і каже: «Батюшка, мені легше». Я думаю, що це за одна людина? А це та, яка танцювала. Ми буваємо себе, особливо в піст, дуже буваємо роздраженні. Ми можемо роздражатися на те, на що ніколи не замічали. Ми можемо робити зауваження комусь, коли ми все це покривали. Ми можемо початися ругатися, коли ми ніколи нецензурно не висловлювалися. Може прийти така блудна страсть, думка, що ніколи вона нас не мучила. Ми можемо сваритися по любому поводу і без повода. Це означає, браті і сестри, що ворог бореться за нас і з нами.
І церква як матір, як лікарня, духовна лікарня, вона нам пропонує лікарство, таїнства, служби. Якщо ви не можете самі справитися, а ми самі ніколи не можемо справитися, тому що апостол Павел каже, все можу, укріпляючи мене Господові. І дай Бог, щоб Господь почув наші молитви, ми відкривали себе, приходили до таїнств і отримували від Бога спокій, тишину і зцілення, де говорить апостол Павел, непрестанно моліться, радуйтеся. І піст – це, браті і сестри, духовна весна. І нехай Господь прийме наші молитви, укріпить нас духовно і тілесно і надалі соблюдати дні Святої Чотиридесятниці для спасіння своєї душі.